Всім привіт! Цікавилися фордами, еджами, спорткомплектацією та TITANIUM. Це в нас є TITANIUM, орієнтовно стоїть в Україні від 20 тисяч доларів з ремонтом і вище. Це є 2,7 двигун, шестициліндровий, він турбований на повному приводі. Класна тачка. Їде, дай Боже, як то кажуть. Незначні пошкодження можна вибирати. От на прикладі цього тут косметики більше, нема ключа, ну і відповідно можуть бути якісь питання або по мотору, або по коробці. Ну, це треба дивитися взагалі по автомобілю. І також цікавилися TITANIUM 18-20 рік. Двохлітровий у нас є отакий, повний привід аналогічно, незначні пошкодження, розібрана задня частина автомобіля, передок цілий. Вибирайте лучше по задку, морда в них дуже дорога. Ну, зад не дешевший, але по факту дешевше збирати, ніж морду. Купити ляду, рихтовка задньої панелі, підсилювач бампера, уплотнителі, пластик по салону, сів, поїхав. Нічого там сильно багато вимальовувати не треба. Взагалі, яка в них різниця? Ну, різниця, по-перше, в комплектації, бо якщо спорт або СТ-шка, вона йде тільки на 2,7 двигуні на турбіні. Тут є 2-літровий мотор на TITANIUM, може бути 3,5. Різниця в них яка незначна.
Тобто, якщо ми в нас на ринку на компанія має штатний Далі, основний постачальний люди, що Ютагені і станція Я перевіряю власне, виглядає
Ну, взагалі немає між 3,5 і 2-літровим ніякої різниці в тому, що 2-літровий це є турбований, 3,5 є атмосферний двигун. Можна по ходу ставити газ, але це треба уточняти по руках. Якщо вас цікавлять дані питання і дані автомобілі, звертайтесь в компанію Intertrade, підберемо, проконсультуємо, купимо, відремонтуємо, будете задоволені. Дякую за увагу.